Всім привіт! Друзі, закінчив трошки <clears throat> ножиків. Пару штук. Хочу показати вам. Так, ці ножики в незамовлення. Один з них піде в продаж відразу, другий піде в продаж трошки пізніше. І так, перший ножик має кайдекс ножни, має ультралок. В ножнах сидить дуже добре, щолкає в них. Все як потрібно. Так, ну сам ножик. Це такий міні-ЕДС бої. От. Я зараз вам покажу, але не розумію нічого, тому що на екрані мене засвіти нічого не видно. Що такий ножик, такий більш для ЕДС. От. Тоненький кончик, тоненько він зведений. Метал на ньому стоїть М390. От, метал поки що я не маркував, скоріше за все, на маркування я повезу його на наступної неділі. От, тому що на цій неділі з маркуванням проблема, вони не працюють. От, зараз я вам скажу по параметрам його. Значить, лезо у нас 95 і рукоять 115. Такий ЕДСик, вполне удобний, різучий, агресивний. Все як має бути. Нож іде в продаж. От, коштувати буде 6 тисяч гривень. Під відео я в описі напишу його ціну, напишу телефон. Кому потрібно, дзвоніть. От. Такий ось ножик. Товщина металу зараз теж вам скажу, яка тут. Щось я трошки. 3,5. М390, товщина 3,5. От. Мають насічки тут, мають насічки на мікарті. Мікарта така красива, в общем, добрий ніж вийшов. Все, дякую за увагу.